Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора. Немов на крилах промайнула кохане літечко з двора. Садок марніє потихеньку, жовклі падають листки. Вітер вже не віє тепленько, вже на похмурії хмарки. Так, вже настала осінь. Розрізняють малята три періоди осені: рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Яка рання осінь, малята? Рання осінь тепла, сонячна, ласкава. Вона приходить непомітно. Як зараз, подивіться у віконечко. Ласкаво світить сонечко. Листочки ще трохи жовтіють на деревах. Згодом осінь забарвляє дерева у червоні, помаранчеві та жовті кольори. У вересні ми спостерігали більш зелений колір листя, а жовтень нам приніс багряний та жовтий. Погляньте на картинки. Калина та горобина червоніють своїми ягодами та милують око. Ще ми можемо побачити, малята, осінні квіти, астри, жоржини, хризантеми. В повітрі у таку погоду літають маленькі павутинки. У таку погоду гарно гуляти у осінньому парку разом з друзями та сім'єю, спостерігати за змінами природи, милуватись теплим осіннім сонечком.